Ніколи в житті ще не бачив п'яного кота, от товариш заліз. Товариш, товариш, куди ви? Злізьте з дерева, товариш. Абсолютно неадекватна реакція на спроби правоохоронця затримати його. Злізьте, будь ласка, з дерева. Шановний.
Заставляют меня в очереди стоять.
Облизується, значить, маханув нормально. Злізай. Степан, злазь. Вибачте, трохи не ефірні кадри. А вон собутильник, підемо поговоримо з ним. Шановний, добрий день. Вибачайте, діалог не получився.